Привіт, пташечки! Ну що ж, я все ж таки прийняла рішення і відкриваю новий канал для своїх відео з Таро та нумерологією. Цей канал залишається каналом Lifestyle, на якому я буду продовжувати викладати відео з нашого повсякденного життя, якісь цікаві історії, якісь закупи, поїздки, взагалі все, що стосується лайфстайл, наскільки я вважатиму за потрібне це тут викладати, я буду викладати тут на цьому каналі. А все, що стосується таро, нумерології і інших езотеричних наук, то я вас запрошую на свій новий канал. Ось тут буде його назва. В описі я напишу посилання. Тож, ласкаво просимо всіх, кому цікава езотерика, кому цікаві системи самопізнання, а таро і нумерологія – це однозначно, це ніяка не магія і не чаклунство, це стародавні системи самопізнання, які мають за собою вже сотні-сотні років і які з людством ідуть вже багато часу і будуть далі йти. Тож, всіх запрошую на мій новий канал. А кому це не цікаво, залишайтесь тут. Тут будуть відео, ще раз повторюсь, лайфстайл. Сподіваюсь, я відновлю відео про закупи, також будуть смачні рецепти, ну і все, що стосується буденного, повсякденного життя. Нагадаю, ми живемо в Польщі, в місті Гданськ, в місті біля моря. Тож, сонечко на дворі, скоро весна. Так що, я думаю, цікавих місць теж буде досить багато. Люблю, цілую, всім па!